Як запустити одну з найефективніших рекламних кампаній у Google? Залишайтесь зі мною до кінця, і ви навчитеся налаштовувати Google Shopping. Вітаю вас на каналі Marketing Vibe. Мене звати Аня, я практикуючий ай ті-маркетолог, і сьогодні я поділюся з вами нюансами запуску торгової реклами у Google. Я думаю, якщо ви потрапили на цей канал і дивитесь саме цей ролик, ви вже знайомі хоча б з тим, як виглядає реклама шопінгу у пошуковій мережі. Якщо ні, я можу вам зараз її продемонструвати. Ваші торгові пропозиції, вони висвічуються по певним пошуковим запитам. Пам'ятаєте, коли ми налаштовували search кампанію, пошукову кампанію, то ми робили опис заголовка, опис самого оголошення, description, так, і підбирали запити, по яким будуть нас шукати. То торгові компанії, вони також шукаються по запитам, але тут вже йде демонстрація самого товару. Ви а, створюєте фіди, зараз трішки пізніше я розповім, що таке фіди. І ваша компанія демонструється в пошуковій мережі ось таким чином. Іноді можна ще побачити її горизонтальне розміщення. Так? Ну, в даному випадку в мене вона вон висвітилась вертикально. Перш ніж почати розміщувати рекламу шопінг, переконайтеся, що ваш сайт відповідає всім вимогам Google. Перше, на вашій сторінці, точніше на вашому сайті повинна бути оплата онлайн, можливість такої оплати, так? По-друге, повинна бути інформація про доставку товару і повинна бути сторінка про повернення товару, як людина зможе її повернути. А, ось, ну і саме собою повинні бути товари, тому що з пропозиціями цей Google Shopping, він ну, не працює, там є інші рекламні кампанії по типу Discovery, Smart-кампанії, ну про це трішки пізніше, точніше в інших роликах. А в даному випадку ми говоримо про фізичні товари. А можна ще, я бачила рекламу на квартири, якщо ви ріелтор, можна запуститись, але там також є свої нюанси. Сьогодні ми візьмемо для прикладу звичайний торговий магазин. Допустимо, давайте магазин одягу, на ньому легше продемонструвати цю всю роботу цих торгових кампаній, так?
От, і будемо починати. Для того, щоб передати інформацію про ваші товари у рекламний кабінет Google, вам потрібно зареєструватися у так званому Google Merchant Центрі. Як реєструватися? Ну, знаєте, тут настільки зрозумілий інтерфейс, або, якщо говорять, інтуїтивний інтерфейс, що я думаю, я не буду показувати саму реєстрацію, ви тут досить легко розберетесь, вам потрібно буде додати адресу компанії своєї, номер телефону, підтвердити, що ви власник цього інтернет-магазину. От. І лише потім, коли Google вам підтвердить, що ви, що у вас є права на користування цим мерчантом, чи <laughs> як це сказати, чи він, точніше, переконається, що ви власник сайту, так, все дасть вам добро, тільки тоді ви зможете на мерчант підгружати свої товари. Але з товарами теж не все так просто, і вони підгружаються або вручну, або через так званий фід. Ну, всі загружають через фіди, тому що так набагато зручніше і швидше. Отже, є три способи додати в мерчант свої товари. Перше – це через файл, другий – через Google таблиці, третє – додати вручну. Якщо у вас два-три великих товари, ви можете їх додати вручну, але якщо у вас більше, там, ну, хоча б десятки, так, вам буде досить проблематично це робити і рекомендується додати через файлик. Файлик він підгружається через комп'ютер, але перед цим вам потрібно його створити. Дивіться, я сама його ніколи не створювала, я завжди зверталася до розробників, щоб вони мені підготували так званий фід товару. Я залишу під роликом опис на справку Google про більш детальніше про фід. Ну, якщо двома словами, це є такий код, <laughs> якщо можна назвати його код, де є вся інформація про ваш товар. Що я маю на увазі? Є головні атрибути, які потрібно передати про ваш товар. Це є його назва, це є його опис, тобто title description, так, його зображення, ай ді товару або код товару, його ціна обов'язково, його наявність або відсутність. Це те, що Google вимагає обов'язково, щоб це передавалися ці атрибути. Є ще додаткові, про додаткові ви теж собі окремо прочитаєте, тому що вони їх не вимагають, але якщо є така можливість, можна їх заповнити і також передавати цю інформацію. А як приблизно виглядає цей код? От я знайшла зображення, правда, англійського коду, але, думаю, тим не менш, вони там плюс-мінус всі одинакові.
X M L файлик в основному так підгружається. Тобто йде в нас title, опис, іде в нас, що це таке там комп'ютер, чи там, якщо ми говоримо про одяг, там буде в нас жіночий, чоловічий, е, не знаю, пальто жіноче або там дитяча піжама, буде його ціна і буде якийсь короткий description. Такий код для мене завжди готували розробники сайту. Якщо ви вмієте це робити, можна через, можете самостійно прописати. От. І ми готуємо це на кожний товар, який збираємось рекламувати. Після того, як ви загрузили файлик у Мерчант Центр, у вас з'являться тут товари. І можна переходити в рекламний кабінет Google. Отже, переходимо в рекламний кабінет Google і починаємо налаштування рекламної кампанії Shopping. Але спершу вам потрібно зв'язати Мерчант Центр, де ви вже зареєструвалися і де передали ваші товари, з вашим рекламним кабінетом. Заходимо в інструменти налаштування, зв'язані облікові записи і шукаємо Google Merchant Center і так же само його підв'язуємо, як ви робили це з Google Аналітикою. Я надіюсь, що ви підв'язали аналітику. Якщо ви ще цього не зробили, обов'язково також зв'яжіть ці два аккаунти Google Analytics, Merchant Center. Друге, перевірте, чи у вас передаються дані по конверсіям. Якщо у вас їх ще немає, обов'язково їх налаштуйте. Так. І, в принципі, можемо приступати до створення рекламної кампанії.